Всім привіт! Я знімлю відео, як я розкажу, який пістолет крутіший. Цей чи цей. Я зараз включу світло, щоб вам було добре видно, я забув. Так, починаємо. Розкажу, який кращий. Ну, той добрий, тому що він багато стріляє. Його мінус. Ну, в мене є, до речі, відео про нього. Не буду показувати знову. І він стріляє, що він дуже багато стріляє, але мінус. Його дуже довго заряджати. І деколи він глючить. Ну, не глючить, а якщо ви зі всієї швидкості будете натягувати, він не стрільне. Наприклад, десь отак. Ні, отак. В мене то було, що я не повністю натягав, бо спішу, щоб стрільнути. І не встигаю. Але зато він вміє отак. І довго стріляє. Так що пістолет теж добрий. Тепер той. Він теж непоганий. І він натягується так само, той теж така сама проблема з натягуванням. Ні, деколи отак воно випригує. У мене зараз так не буває. Зараз в мене таке не є, але якщо я отак поставлю, то вилізе, наче пружинкою. Не знаю, побачите. Але зато. А тепер плюс. Ой, ще один був мінус, я забув. Він оті, я думав, буду стріляти, ото буду стріляти і ото. Ото заряджувати постійно треба. А плюси всього лиш один. Тут є та штука для кобура. Така тяжка назва. Вона ставиться у ваші штани. І пістолет ставиться. Ось. І якщо на вас противник напав, то ви зразу отакі. Так що, в принципі, я думаю, що кращий, ото його краще брати. Перше, він виглядає класніше. По-друге, він довше стріляє. І по-третє, він вміє отак. І па-па!